Коли Нікола Тесла вперше винайшов системи електродвигунів зі змінним струмом, він і гадки не мав, які перегони почнуться за володарювання видобутку електрики. І ось ви вже стоїте на вершині гори, з якої і починаються витоки такої дорогоцінної води, що стане початком для вашої електричної кампанії, яку ви плануєте заснувати завдяки електростанціям, що будуються у низині. Тож вітаю вас, мої дорогі генеральні директори. Сьогодні буде ваш перший день, коли ви почнете будувати свої електростанції у грі Гребля, яку, відповідно, ми сьогодні й будемо оглядати в локалізації видавництва Woodcat. Що сказати, Гребля – це в нас єврогра від 1 до 4 гравців, де вам доведеться змагатися один з одним у видобутку електроенергії. Кожного раунду вода буде стікати витоками з гір, і вам буде потрібно вибудовувати греблі й насипи, щоб затримувати воду, яку потім трубопроводами необхідно переправляти до електростанцій, які у свою чергу вже й будуть надавати вам електроенергію. Але все це у грі відбувається за допомогою виставлення своїх робітників та використанню певних ресурсів. Комплексна, але доволі логічна гра. Тож давайте познайомимось з нею трішки ближче. Поїхали! Кожен гравець починає гру, маючи свою власну кампанію, стартовий контракт та керівника, кожен з яких має свою унікальну властивість. Крім того, у вас будуть 12 інженерів, яких ви зможете використовувати як для заробітку кредитів чи техніки, так і побудови споруд. Тож уся партія триває рівно 5 раундів, кожен з яких складається із 5 фаз. На початку раунду гравці отримують дохід, про який ми поговоримо трішки пізніше. Та крім цього, у першу фазу ви додаєте жетони води на витоки відповідно до поточного раунду. Далі розпочинається друга фаза дій. І за фактом усі дії тут можна поділити на дві частини: побудова споруд, і ці дії виконуються на своєму планшеті, ну і інші дії, як заробіток ресурсів чи отримання контрактів, які відбуваються на планшеті управління. Тож, щоб побудувати щось у грі, ви виставляєте робітників у перші вільні зліва комірки на планшеті, а після обираєте потрібний вам жетон технології, виставляючи його на колесо, та додаєте зазначену кількість техніки відповідно до типу споруди. І тут ціна може змінюватись як від кількості вже побудованих споруд, так і від місця побудови, гори, пагорби чи рівнини. Після сплати ви повертаєте колесо на одну комірку праворуч, тим самим блокуючи цей жетон і цю дію. Відповідно, таку споруду ви зможете побудувати тільки коли цей жетон звільниться, а саме колесо пройде ціле коло. До речі, що цікаво, коли ви пробираєте жетон, разом з ним ви забираєте й усю техніку, яку ви зможете знову використати для майбутнього будівництва. Але ж під час дії будівництва ви ще ж повинні розмістити сплачену споруду на полі. Тож основи вибудовуються на вільних місцях для греблі, а зверху основ ви можете розміщувати насипи. Не більше двох на одну основу. Ці створені греблі можуть затримувати воду по одиниці за кожен рівень.
Що стосується електростанцій та водоводів, вони також виставляються у спеціальні місця. До речі, кожен водовід вартує подвійну кількість ескаваторів від потужності водоводу. На планшеті управління ви так само повинні виставляти своїх робітників, щоб виконувати дії. До речі, виставляючи інженерів в червоні комірки, ви додатково сплачуєте за дію зазначену кількість кредитів. І тут за допомогою дій ви можете додавати воду до витоків, повертати своє колесо. А як ми пам'ятаємо, якщо жетон з'являється зверху, ви можете його зняти з колеса і він стає вільним для майбутніх дій. Також в механічному цеху ви можете отримати певну кількість техніки, або в банку обміняти кожного інженера на один кредит. Додатково, за допомогою відділу контрактів ви можете отримати нові контракти, але у вас не може бути більше трьох активних. Чи в патентному бюро узяти собі новий жетон технології, який, крім базових дій будівництва споруд, ще дає додаткові бонуси, як додавання води до своєї греблі, можливість додатково провернути колесо чи якась знижка на будівництво. Проте одним із найважливіших секторів на планшеті управління є саме турбінний зал, який дозволяє вам виробляти електроенергію. І залежно від обраної комірки ви можете як отримати бонус до кількості виробленої енергії, так і навпаки втратити її. Тож, як відбувається процес виробництва енергії? Вам потрібно мати воду, яка стримується вашою чи нейтральною греблею. Далі мати водовід будь-якого гравця, який веде від цієї греблі до вашої електростанції. Ви переправляєте будь-яку кількість фішок води до електростанції, яка починає текти далі. А ви за кожен переміщений жетон отримуєте кількість енергії, що дорівнює числу на водоводі. Тобто за 3 жетони це 9 енергії у нашому випадку. По одному очку, а також ще по одному кредиту за кожен жетон води, що ви перемістили через його водовід. А вже після цього ви переміщуєте маркер відповідним треком і все. Проте після цього ви можете виконати один зі своїх контрактів, на якому зазначається кількість енергії, що ви повинні видобути за одну дію, і винагорода, яку ви за це отримаєте. А якщо вам вдалося видобути більше 13 енергії за раз, можете спробувати виконати державні контракти, що надають суттєвіші бонуси. І в цілому так і проходить фаза дій, тобто кожен гравець по черзі обирає собі одну дію, виставляє на неї своїх інженерів, виконує цю дію і передає хід далі. І таким чином гравці виконують ходи, поки всі гравці не розмістять всіх своїх інженерів. Після чого починається фаза води, де вода починає текти зверху вниз від гір до рівнин, зупиняючись на греблях або перетікаючи через них, якщо кількість жетонів більша за висоту греблі. І таким чином вода тече, поки не витече за край поля. Після чого розпочинається фаза підрахунку очок, який тут доволі цікаво зроблений. Перше, гравець, який має найбільше енергії, отримує 6 очок, а друге місце 2. Далі ви отримуєте кредити за положення маркеру на треку і додатково очки за бонусний жетон поточного раунду, який дає певну кількість очок за кожну відповідно побудовану споруду або, як тут, виконаний контракт.
Однак додатково ви повинні відняти 4 переможних очка, якщо ваш маркер знаходиться в секції минулого раунду. Після чого відбувається оновлення черговості ходу, де першим становиться гравець, який має найменше виробленої електроенергії, та поповнення патентного бюро. І розпочинається новий раунд знову з фази доходу, де ви вже, побудувавши свої споруди, можете отримати цей дохід, що зображається на комірках вашого планшету. До речі, під час гри ви також можете користуватися вміннями своїх керівників або властивостями своїх компаній, як, наприклад, США, яка дає одну енергію кожного разу, коли вода природньо протікає через вашу електростанцію, чи Німеччина, яка дає змогу двічі виконати дію виробництва електроенергії за один хід. Проте персонажі не відстають від компаній, наприклад, даючи змогу будувати греблі висотою в 4 елементи, або можливість заміняти одну техніку на іншу, чи взагалі сплачувати за техніку кредитами при виконанні дії будівництва. В цілому, таким чином гра триває усі 5 раундів, наприкінці яких учасники повинні визначити, хто краще за всіх виконав умови жетона цілі та отримати очки за позосталі ресурси. І той, хто після цього матиме більше за всіх очок, і стане переможцем. Так, згоден. В цілому у грі є немало нюансів, як, наприклад, саме виробництво енергії, різні вартості побудови відповідно до місця розміщення споруди чи показника на водоводі, або підрахунок очок наприкінці раунду, відповідно цілей та розміщення маркерів. Але все рівно гра вийшла логічною та структурованою, що мене, якщо чесно, дуже порадувало. Адже в таких комплексних іграх важливо зрозуміти саму концепцію, і в греблі це доволі легко зробити. Звісно, у цій грі є багато цікавих рішень, які відмінно працюють одне з одним, починаючи з ось цього колеса, на яке ви викладаєте жетони дій та свою техніку і блокуєте її на ньому. І вам тепер, щоб побудувати знову ту саму споруду, необхідно або чекати побудови ще 4 споруд, або крутити це колесо іншими діями. Щодо розміщення самих споруд, це також окрема історія, адже вам потрібно шукати можливість якнайшвидше і в більшому обсязі виробляти електроенергію, бо на треку ви не зможете отримувати переможні очки, якщо будете позаду. І тому потрібно намагатись і зараз викручуватись і будувати електростанції у підхожих місцях із водою, і думати наперед. Також, де текти буде вода і де ви зможете її перехопити. Так, внизу, звісно, вартість буде менша, але поки вода туди дійде, часу пройде чимало. Тож ось цей баланс, де і як викрутитись, як перехопити і зупинити воду, де зуміти перегнати її до електростанції, щоб видобути електроенергію. До того ж, чим більше за одну дію ви видобудете електроенергії, тим краще. Тож іноді треба чекати, поки назбирається потрібна кількість води.
А ще ж для побудови потрібні і техніка, і часом кредити, які також потрібно добувати і мати завжди на поготові ось ці контракти, щоб після кожного видобутку електроенергії хоча б щось закривати для більших бонусів. І це прям реально все об'єднується у якусь таку величезну мозаїку, де тобі потрібно все прорахувати і розкласти. До того ж ще не варто забувати і про властивість компанії та керівників, які дають немалі бонуси. Безліч, безліч тонкощів, але загалом все спирається на дві головні ідеї: розміщення ось цих робітників для активації дій та видобуток електроенергії за побудови споруд і перекачки цієї води. До речі, хочу відмітити, наскільки круто сама ідея і механіки у грі поєднані із сеттингом. Це просто неймовірно. Ця вода, що тече з гір, і ми її збираємо греблями, які потім виробляють електроенергію, на яку ми маємо контракти, і ми поставляємо цю електроенергію за договорами і отримуємо за це винагороду. Бум! Це просто круто. В цілому я полюбляю такі ігри на прорахунок, де потрібно думати наперед, пробудовувати стратегію. І в цілому у цій грі як такий відсутній рандом, що також неймовірно мене радує. Тож мені гребля зайшла на всі 100, і я готовий їй поставити 8,5 із 10, трішки віднявши за оформлення самого поля. Бо усі інші компоненти, як ось ці фішки для кожної кампанії, які є унікальними, це щось неймовірно. І гра Гребля дійсно класна. І на цьому у мене все про цю гру. Якщо вам був корисний цей огляд, то з вас вподобайка і підписка. Залишайте коментарі як у підтримку каналу, так і просто зі своїми враженнями щодо цієї гри. Наприкінці хочу подякувати всім вам за перегляд і особливо подяка усім моїм спонсорам. Бережіть себе, все буде Україна! Па-па!